Де в однокімнатній квартирі розмістити кондиціонер? Ідеально кліматичну техніку встановлювати в кожній кімнаті вашої квартири. Так ми доб'ємось максимально потрібного нам результату. Але якщо є задача встановити лише один кондиціонер на однокімнатну квартиру, встановлюйте його на кухні. Тому що, встановивши кондиціонер в спальні над ліжком, багато людей через деякий час просто відмовляться від його використання через постійні хвороби та перемерзання вночі. Це викличе більше дискомфорту, ніж користі. Натомість, встановивши кондиціонер на кухні, ми отримуємо ряд переваг. По-перше, на кухні ми постійно готуємо, тут потрібно більш інтенсивно охолоджувати повітря. По-друге, на кухні ми проводимо більше часу, ніж в спальні. І по-третє, вночі, коли на вулиці досить жарко, ми можемо увімкнути кондиціонер на кухні і отримувати невеличкий потік холодного повітря в спальню. Для того, щоб кондиціонер з кухні охолоджував і кімнату, його просто потрібно взяти трошки більшої потужності. А як вважаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях.